Щоб ти бачила добре її голову і то, і то як.
Іванка, ти будеш в Ютубі.
Так, е, коклюшки ми даємо моделі. Так.
Яким давати, ці більше чи менше?
Тільки не знімай напроти вікна, бо буде все темно, нічого не буде видно. Я в процесі я тобі скажу.
Христину Іванівну знімай.
А мене не треба знімати особливо, треба знімати процес роботи. Е, власне, голову, всі елементи, як ми робимо. Значить, ви знаєте, що накрутки для... Отак якраз ти добре робиш. Просто собі стань і знімай, не ходи коло нас без потреби. Якщо ми з вами, е, ми знаємо, що у нас може бути класичний метод, так, хімічної завивки. Це коли ви, я сподіваюся, ви знаєте, що коли класичний е, метод завивки, то ви розділяєте як голову на тім'яну частинку, на дві скроневих, і тут робите два вертикальних проділи, і у вас виходить центральна потилична і дві бокових. Я думаю, що то не обов'язково розділяти. Далі, ми з вами, якщо говоримо про, то, то якщо, власне, горизонтально ми так будемо крутити. Якщо вертикально, тут лишається то саме, тім'яна, дві скроневих, а якщо вертикально, то ми ділимо собі на верхню потиличну, середню потиличну і нижню потиличну. І теж вертикально, власне, крутимо, так? Тепер, що стосується взагалі накрутки, так, які вони бувають. Ну, ясно, що для початку ми з вами накрутимо горизонтально, вертикально, щоб ви собі е, нагадали. Так? Завжди е, пам'ятаємо ще такий момент, що в нас волосся росте по колу. І оцей напрямок, коли ми говоримо про чоло, то в нас завжди воно йде куди? Сюди, вниз до обличчя, так, воно росте. І коли ми крутимо е, любу завивку, у нас все рівно завжди має бути оця частинка, майже вся тім'яна зона, майже вся, ну там ближче до маківки вже все крутиться до потилиці. А тут всі е, пасма повинні крутитися до обличчя. Для того, щоб не було заломів і для того, щоб волосся взагалі, не дай Бог, не відпало від коріння. Зрозуміли ви? Е, ти мала той десь маленький зажимчик?
Е, Зоряна, у мене на сумці пристібнутий там. Там, де замочок є. Там кишенька збоку, ти побачиш.
Значить, якщо ви виконуєте е, за, е, горизонтальний метод накрутки.
Он там, там.
Так, от той защіпни, щоб воно не заважало. Давай мені коклюшечку одну. Любу.
Так, Юрій. Якщо ви виконуєте горизонтальний метод, то ви маєте відділити пасмо, яке, ну, в будь-якій ситуації, в будь-якій накрутці ваше пасмо має відповідати товщині коклюшки і е, ширині коклюшки, так? Тобто не довше, не менше, не тоньше і так далі, не грубше. Ви відтягуєте пасмо перпендикулярно, ясно, що воно у вас мокре, не так, як зараз в мене сухе. Е, ви відтягуєте перпендикулярно і злегка від себе, закручуєте добре цей кінчик.
Щоб він не заломив.
На, е, так, добре закрутили, і ви поступово в нормальній такій середній натяжці, не дуже міцній і не слабкій, закручуєте до кінця, тобто до основи, звідки ви взяли. Зосереджуєте на основі. Е, знову ж таки, коли воно мокре, воно гарно все піддається, гарно накручується і все це закріпляється, так?
Не стерчить.
Біля основи зразу. Якщо ви зробите це по-інакшому, а не так, як я зараз біля самого корінчика, у вас буде відступ від кореня, потім залом, а потім накрутка. Це є неправильно. Далі, якщо ми кажемо про вертикальний метод, то він, звичайно, ми вже уточнили, що крутиться на, на бокових зонах голови, це є скроні і вся потилиця, це все є бокові зони. Відповідно, ви собі виділяєте, ну я, наприклад, так тут відділю, щоб нам не заважало. Ви відділяєте собі окремо пасмо, так, вертикально, яке теж має відповідати довжині коклюшки, ширині коклюшки, ну тобто товщині її, так, відділили, перпендикулярно відтягнули. Е, і якщо ви крутите на себе, закручуєте, то ви, звичайно, чуть-чуть перпендикулярно і чуть-чуть від себе тягнете, так? Якщо ви крутите в ту сторону, то ви, значить, трошечки на себе втягуєте пасмо, так? І пам'ятаємо, що в даній ситуації ми з вами повинні е, накручувати пасмо спірали подібно, для того, щоб е, воно добре прокрутилося на всій коклюшці, так? Тобто е, ми, якщо будемо накручувати так, як голубці, то в нас не буде, ну розумієте, про що я кажу, рівномірно закрутити.
Та про голубці та про що говорити?
Е, рівномірно закрутити так, щоб воно, власне, потім добре промокалося розчином.
А я думаю.
Так? І коклюшка теж стає на основу. Якщо ви будете неправильно робити відтяжку, неправильно цю закрут, накрутку, то у вас вийде так, що е, у вас може коклюшка висіти. Це неправильно, тому що це також від, не буде основи нормальної від коріння. Розумієте мене?
Так.
Також ви маєте пам'ятати, що е, розділення ще має бути в шахматному порядку, якщо ви хочете, щоб це було більш природньо, так? Тобто на, на потилиці, наприклад, так, ви просто відділяєте собі шахматним порядком, для того, щоб, власне, потім, коли це все вже в готовому вигляді, у вас не було таких різких проділів, так, і так далі. Тобто логічніше все ж таки робити е, зигзагоподібні проділи або фігурні ще якісь. І отакі е, шахматні розділення, це буде набагато краще, ніж е, стандартні отакі класичні, так, рівні лінії, коли воно потім десь може дуже кидатися в очі при укладці. Е, тепер ми з вами ще маємо уточнити, що таке спіральна завивка, бо вертикальна ми зрозуміли, що це є вертикальне пасмо, яке е, накручується все ж таки спіралеподібно по можливості, так? Е, ну, воно накручується так приблизно, як е, ми кажемо про власне вертикальний метод, він накручується приблизно таким чином, як і спускні локони, коли кожний наступний виток лягає на середину попереднього, так? І відповідно дає таку трубочку. І тут так само в вертикальному локоні так воно і є. А в цій ситуації ми з вами повинні, ну, звичайно, воно коли вологе, тим більше піддається, в спіральній завивці закрутити легенько пасмо в джгут, такий не, не сильно тугий, а легкий. І тоді вже накручувати спіралеподібно на куклюшку. Так. Добре цей кінчик зафіксувати. І тоді вже... Угу. Тут воно, коли мокре, воно набагато краще піддається. Зараз, зараз, зараз трошечки. Отак. Коли воно сухе, воно трошки не так. Ніби воно поділося. І якщо ми отак зробили, е, дійшли до кінця, ми вивертаємо в другу сторону і знов так спіралеподібно до кінця вже, ну там вже як виходить, докручуємо. І закріпляємо. Не тягну я, нормально?
Ні, ні.
От, все на основу. Зрозуміли? Просто скрутити перед тим легкий джгут. А тепер ще ми з вами, може, Іванка, трошки повернися боком, щоб вони бачили зараз хто трикутника. Як я буду крутити, власне, той метод, є два в нас методи найтаких поширеніших на дві куклюшки, так? І оце важливо.
Я вчора мені роблять на голові, я зразу спати хочу.
То добре? Так. Значить, ми з вами е, знаємо, що є таке поняття, як накрутка на дві куклюшки. Це використовується коли? Коли волосся є дуже довге, так? І у нас є два методи. Давайте мені одну куклюшку. Значить, у нас є е, такий метод, коли ми від середини пасма Накручуємо цей кінчик, він в повітрі, а ми закручуємо поступово е- від середини пасма до коріння. Заходьте, дивіться далі. Е, значить, ми закрутили, зафіксовуємо біля коріння, а той кінець, що залишився, накручуємо на другу коклюшку. Так, як нам зручно.
Там щось робиться. Я червоний тату робиться все тоді зеленого. Мене? Червоний вона тільки не мало що скаже. Якщо якщо якщо
Чітко, щільно прикрутили до кінця і закріпляємо теж максимально близько
Я не поставлю.
на тій пасма. Так, немає нічого махатися, падати, воно має все чітко, гарно стояти разом. Це є один з тих методів, так, зрозуміло, коли ви від середини пасма крутите до кореня, а потім на той кінець, що лишився, крутите на другу коклюшку. А також у нас є другий метод. В цьому методі першому ви бачите, що в результаті, ну, я так думаю, що це є зрозуміло, що в результаті цього першого методу у вас локон буде е, рівномірний по всій довжині. Так, коли ви, власне, завдяки такій накрутці, що ви пів пасма на, на одну закрутили, пів на другу, у вас буде однозначно він е, однаковий по, своїй, е, по, по своєму об'єму. А другий метод такий, що ми з вами від кінця закручуємо до середини пасма, так, від кінчика до середини пасма. І тоді підкладаємо другу коклюшку і разом прокручуємо вже до кореня. Так? Ну, і ще раз наголошую, коли волосся мокре, воно, звичайно, зовсім по-інакшому.
Але якщо воно зараз на е, дві клюшки від серед... ну, від середини, то воно воно виходить грубше?
Так, я про що і наголошувала вам, що так, ми бачимо, що в першому методі в нас буде рівномірний локон, а в другому він буде який?
Грубше.
Е, від кореня більш об'ємніший, а від е, ну, далі вже більше.
Так. Ну так воно має бути взагалі.
Воно так і задумано, так? Воно так, ну, зручно закріпляється так, щоб воно добре було фіксоване, так?
Що?
Ось, таким чином, так, вас, ну, це можна навіть ще по-інакшому закріпити, там, ну і кажу ще раз, наголошую, що коли волосся мокре, воно дуже добре все це робиться і е, зафіксовується. Ось. Зрозуміли ви, дівчата? Я все вам сказала, чи я ще щось забула? Горизонтально, вертикально, спірально і на дві коклюшки, так? Тобто ви При здачі цієї лабораторної маєте мені показати чотири коклюшки вертикально, чотири коклюшки спірально і чотири з кожного з тих методів на дві коклюшки. Це є мінімально.
Спіральне це просто джгут закручувати, так?
Так, я ще раз нагадую, що вертикальна завивка – це коли вертикально розділене пасмо, ми його гарно натягуємо і накладаємо так спіралеподібно, а точніше, більш так ясніше буде, коли сказати так само, як ви робите спускні локони, коли ваш наступний виток лягає на середину попереднього. Так, відповідно, потім гарно промокається. Якщо ви просто будете так закручувати рівномірно, то воно не промокнеться добре і накрутка не буде ефектною. А спіральний відрізняється від вертикального тим, що ми просто спіраль легенько закручуємо в таку, в такий джгутик, і тоді спіралеподібно накладаємо на коклюшку. Е, якщо у вас воно дуже довге і ви дійшли тими спіралями до кінця, ви розвертаєте і знову продовжуєте в другий вже ряд поверху крутити, але спіраль вона все одно потім промокнеться нормально. Потім на дві коклюшки ви запам'ятали, так, це коли дуже довге волосся. Два методи. Перший дає рівномірну накрутку, це коли ми від середини пасма крутимо до кореня, так, і потім той, що кінець залишився, на іншу коклюшку. І тоді буде накрутка над такою рівномірною. Тут в другому методі буде від кореня набагато об'ємніша, ніж вся довжина. Е, ну, це, в принципі, досить природній варіант, тому що часто хочеться, щоб від кореня був більший об'єм, а вже там до довжини воно так і буде, так, трошки плавніше. Тобто тут ви крутите е, від кінця до середини, підкладаєте другу і крутите знов-таки до кореня. Зрозуміли? Все. Це все, що ви маєте е, здати. Так? І пам'ятаємо про розділення. Я тут не розділяла, але ви всі пам'ятаєте, що можна розділяти нестандартними рівними проділами, а можна робити шахматне розділення. Так, розумієте, що таке шахмати, коли стоїть, наприклад, тут три коклюшки, посередині буде там вже знову таки дві. Тобто стоїть, ставиться коклюшка одна посередині двох попередньо накручених. Так? Відповідно, коли буде вже завершена робота і буде вже укладка, у нас не буде видно чітких таких проділів. Так? Якщо ми би зробили навпаки такі рівні центральні проділи, як при класичній накрутці, горизонтальній чи вертикальній, то в нас би було потім таке поняття, як саме по собі би розділялося волосся на різні зони, так, автоматично. А так у нас буде хаос, такий природній. Відповідно, так само, коли ми казали про накрутки для е, коротких стрижок, так, ми з вами е, казали, що можна розділяти шахматкою, так, можна розділяти е, різними фігурними проділами, а не прямими, а також Треба пам'ятати, що в коротких стрижках дуже добре крутити одне пасмо на себе, а друге від себе. І так їх чергувати. І так воно дасть можливість е, натуральної такої, натурального ефекту, який, власне, не потребує е, ну, там, спеціального якогось укладання. Це, власне, коли Оксана казала, що чоловіча модель е, хотіли зробити так е, завивку.
Зробила.
І це, власне, дуже добре, хороший метод, тому що так не буде нікому зрозуміло з посторонніх людей, що це була спеціальна така процедура, а що це ніби він від природи такий накручений. Так само на коротких жіночих стрижках. Зрозуміли?
А знаєте, що я ще хотіла запитати, якщо на потилиці е, шахматним ділити е, і буде верхніх три, а нижніх дві, то там може волосся забагато трохи буде.
Ну там не дві, там буде чотири. Не буде, там ви собі вже ділите просто по ситуації, там буде чотири е, взагалі в ідеалі. Так? Якщо тут було три, тут буде е, раз, два, і ще потім знову влазиться.
А влізеться?
Ну, якщо хочете, я буду крутити зараз вам, щоб ви побачили. Але, власне, попробуйте собі на практиці, коли у вас буде час. Все дуже гарно виходить. Ви собі просто дивитеся вже по ситуації, але воно цілком спокійно все виходить і виходить гарно. Так, все. Дякую. Вже буде мені легше наступний раз комусь просто сказати, включіть відео.